Священнослужителі Житомирщини висловили свою готовність співпрацювати з новою владою. Аби обговорити питання церковно-релігійних відносин, голова облдержадміністрації Сидір Кізін зустрівся з керівниками релігійних організацій.
Нова влада, яка мене делегувала сюди на посаду голови обласної державної адміністрації, поставила переді мною ряд завдань, якими я хотів би з вами поділитися, які, я думаю, що повністю збігаються з тими принципами, духовними засадами, розумінням вашим, розумінням, як наше суспільство повинно далі рухатися і розвиватися.
Сидір Васильович зазначив, що в зв'язку з останніми подіями в Україні наразі духовенство як ніколи повинно допомогти людям подолати страх і тривогу.
Люди три місяці були в ситуації стресу, психологічного зламу, дискомфорту, страху, і у них є велика психологічна травма, яка, з якою треба зараз справлятися. І тут велика роль, звичайно, церкви, духовних отців.
Священнослужителі вважають, що вітчизняне законодавство в галузі свободи віросповідання є досить лояльним та дозволяє громадянам реалізувати свої базові духовні потреби. Що ж до Житомирщини, то в релігійному відношенні в області завжди було порозуміння, зазначив архієпископ Никодим та закликав до миру та молитви.
Бог, Він благословив нас сьогодні тут поговорити, як нам жити далі. Тому життя продовжується. Сьогодні по наших храмах, по наших парафіях, як і завжди, церква молилась і буде молитись за власті, воїнство, за народ нашої держави. Сьогодні наша церква також глибоко сумує з приводу тої агресії, з приводу протистояння, з приводу втрат.
Кожен з представників релігійних конфесій розповіли про свої нагальні проблеми. Так, архієпископ Володимир наголосив, що на Житомирщині досі немає відповідного кафедрального храму Української автокефальної православної церкви. Відтак, богослужіння здійснюють у маленькій церкві біля панчішної фабрики.
За п'ятий рік мого служіння я не маю кафедрального храму і де в місті Житомирі служити. Служимо ми на, всі знають, на панчі, біля панчішної фабрики, там маленька церквушка. Ну, нема розвитку. В Київському патріархаті собор є, в Московському патріархаті хватає, ну, на жаль, у нас немає.
Задля налагодження конструктивної співпраці між владою і церквою священнослужителі запропонували новому очільнику області створити координаційну раду при обласній державній адміністрації.